Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкиля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як раньше плили, попливуть, і потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять. Вийдеш подивиться в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю, люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти нашептав. Порай мені ще раз, де дітись журбою. Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти. Та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива. А може, їх легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала.